Вітаю вас, мої любі друзі! Дуже мені подобається це привітання. Мене звуть Alena Bogatyreva, і я психолог-сексолог, сексолог, <laughs> консультую я онлайн. Запис в Телеграм psyhoruda або в інших соціальних мережах, де я теж підписана psyhoruda. Значить, ми продовжуємо з вами наш психологічний словник. І я його обов'язково допишу. Значить, сьогодні на часі, наразі у нас два терміни. Перший. От уявіть собі стан. Ви е, сваритесь зі своїм партнером або зі своєю партнеркою. І ви кажете, ти мене не цінуєш, ти взагалі нічого для мене не робиш. Хоча, хоча ви цілком задоволені вашими стосунками. У вас там все добре, але, але коли ви сваритесь, да, ви починаєте робити що, що, що ви починаєте робити? Коли ви оце кажете, ти мене не цінуєш, ти мене не любиш, ви не зважаєте на те, що у вас було до цієї сварки. Як це? Як це називається? Це називається абстрагування. Абстрагування – це психічний процес, в якому людина свідомо або несвідомо фокусується на чомусь одному і не зважає уваги на другорядні якісь думки. І зараз буде другий термін. Поки немає світла, я зайшла собі заняття позаписувати вам корисної інформації у відео. Значить, дивіться, наш другий термін у цьому відео. Іноді плутають з апатією або з лінню. Да? Тобто ви лежите, ви не можете навіть встати, піти до магазину і купити собі води. Стільки це не стосується. <laughs> Ось, ви не можете встати, піти навіть до туалету. Тобто ви терпите до останнього, бо у вас просто немає сил встати. Цей стан називається абулія. Абулія – це повна або часткова втрата волі, мотивації або здатності приймати будь-які рішення. А чому взагалі з нами трапляється цей стан? Тобто спочатку у вас вигорання, потім у вас апатія, а потім настає абулія. Абулія – це абулію ми отримуємо в результаті того, що ми довго знаходимося в стані стресу, або нас довго аб'юзять, або в нас забирають волю, не дозволяють нам приймати рішення. Що робити з цим станом? Ну, звичайно, треба знайти близьку людину, яка вас зрозуміє. І це не друзі, це не ваша родина, тому що ваша родина з такими панічними атаками, отакими очима буде шукати вам е, Зовнішню мотивацію. Да? Ми розуміємо, що коли внутрішньої мотивації у нас немає, то зовні її взяти просто немає звідки. Тобто з цим станом треба поступово працювати з психологом або з психотерапевтом. Ось, і я перед вами, тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте щось таке і вам некомфортно, будь ласка, приходьте на консультацію. Ми з вами це швиденько, швиденько пропрацюємо, у вас знову з'явиться мотивація, воля, і ви підете на свій Еверест. Дуже дякую вам за перегляд. Будуть ще відео обов'язково, бо у нас термінів психологічних, психологічних, психологічних дуже багато. Ось, і я постараюсь, постараюсь випускати відоси частіше. Ось, а, пишіть мені, будь ласка, з приводу консультації, psyhoruda. А в будь-якій соціальній мережі запис на консультацію, ну, мабуть, вам зручніше буде зробити в Телеграмі, пишіть туди. Підписуйтесь на мене в моїй соціальній мережі. Там теж багато цікавого та корисного. Всім до нових зустрічей!